Цифровий світ на сьогоднішній день став невід'ємною частиною нашого життя. Ми використовуємо інтернет для спілкування, роботи, розваг і багатьох інших справ. Проте разом із цим приходять питання безпеки та конфіденційності. Сьогодні ми поговоримо про технології, які допомагають робити наше перебування в інтернеті безпечнішим. Однією з основних загроз є хакери, які можуть намагатися отримати доступ до наших особистих даних, банківських рахунків та інших конфіденційних інформаційних ресурсів, але існують технології, що допомагають нам захистити себе від цих загроз. Паролі – це перший рівень захисту. Важливо використовувати складні паролі, які складаються з різних символів та чисел. Крім того, активуйте двофакторну аутентифікацію для додаткового захисту вашого облікового запису. Ще одним ефективним методом захисту є шифрування даних. Використовуйте програми та сервіси, які надають шифрування, особливо при передачі конфіденційної інформації через інтернет. Віртуальні приватні мережі дозволяють зашифровано та анонімно з'єднатися з інтернетом, що робить важчим для хакерів відстеження вашого онлайн-заходу. Не забувайте про антивірусне програмне забезпечення. Воно допомагає виявити та блокувати шкідливі програми та віруси, які можуть пошкодити ваш пристрій або вкрасти ваші дані. Застосування цих технологій разом із правильними відомостями про кібербезпеку допоможе зробити вашу присутність в інтернеті безпечнішою та захищеною. Пам'ятайте, безпека в інтернеті – це наша спільна відповідальність. шостого лютого весь світ відзначає День безпечного інтернету. Щороку вчителі Херсонської гімназії номер один долучаються до заходів та обговорюють з гімназистами важливі питання безпеки в інтернеті. Робота на уроках була спрямована на визначення ризиків та небезпек, які можуть виникнути в інтернеті, особливо для молодого покоління, а також на визначення стратегій та рекомендацій щодо забезпечення їхньої безпеки в цифровому просторі. Вчителі акцентували увагу на таких аспектах, як захист особистої інформації, уникання контактів з невідомими особами у мережі, уміння розпізнавати шахраїв та фейкові новини, а також важливість етичної поведінки в інтернеті. Учні переглядали відео, розгадували вікторини, створювали чудові презентації та постери, грали в інтерактивні ігри, спрямовані на підвищення обізнаності та розвиток навичок учнів у сфері кібербезпеки. Учителі проходили навчання на курсах та відвідували вебінари. Заходи, які проводилися, сприяють підвищенню обізнаності учнів та вчителів щодо безпечного користування інтернетом, створенню позитивного і безпечного середовища онлайн для всіх учасників освітнього процесу. Бережіть себе та будьте обережні в інтернеті.